Доброго дня всім! Мене звати Діма. Сьогодні поговоримо про модель Moser Neoliner. Це є тример для окантування, він у нас дуже популярний. Що можу сказати? Що завод його оновив, зараз він іде в матовому корпусі. Раніше був у глянцевій і часто можна було помітити, що лишаються сліди від пальців. Наразі зробили матовий корпус, тому набагато краще. Отже, сама моделька працює сто хвилин, заряджається дві години. Дуже класно, що тепер на ножі пише, скільки він зрізає, нуль цілих чотири десятих міліметра. Ніж йде швидкоз'ємний. Це дуже класно, бо ви можете легко його почистити. І плюс йде в комплекті отака насадочка. Тобто насадочка зрізає від трьох до шести міліметрів. Якщо ви так поставили, то це шість, і чим нижче, тим ви спускаєтесь до трьох міліметрів. Отже, що можу сказати? Це дуже популярна моделька, вона класна для роботи в салоні, для роботи в перукарні, в бар, ну, для барберів і так далі. Для дому це взагалі супер, адже якщо ви там голитись хочете раз на тиждень, або там два рази там, в місяць і так далі, вона зрізає будь-яке волосся, будь-якої довжини і, і так далі. Також класно для окантування, бо він маленький, і хочу помітити, що порівнюючи з машинкою, тример іде менший, і це його перевага. Також в комплекті йде отаке масло, щіточка. Ну, масло, розумієте, прочитаєте інструкцію, користуватись потрібно час від часу, щоб ножі не заржавіли і постійно були в роботі, так? Готові до роботи, маю на увазі. Також адаптер, адаптер звичайний від двісті двадцять, не ю ес бі, не Type-C, тобто це звичайний стандартний адаптер від Moser. Ну і, звичайно, інструкції. Тут ви можете перечитати загальну всю інформацію, як користуватися і тому подібне. Отже, що ж, на, на чому ще можу наголосити? Якщо вам потрібен хороший тример за хорошою ціною німецької якості, і ви хочете ним користуватись дуже довго, тоді Neoliner ваш вибір. Що можу сказати? Якщо підставка вам потрібна, краще вибрати дорожчі моделі, бо в Neoliner підставок немає. Тобто і в наявності немає, і завод їх не робив, і відповідно в комплекті до даного тримера підставок немає. Тому вибирайте найкращий інструмент за хорошою ціною. Вам всього найкращого, до зустрічі!